Дрег-рейсинг – це різновид спринтерської гонки, який прийшов до нас з США. Там ці автозмагання популярні вже майже сторіччя. По суті, це гонка на прискорення, що відбувається на прямій трасі довжиною чотириста два метри або чверть милі. В Україні цей різновид спорту існує відносно нещодавно, але вже має досить велику кількість шанувальників. Чемпіонат України відбувається щороку і проходить у різних містах. Цього разу один з етапів відбудеться у Чернігові.
Згідно єдиного календарного плану Міністерства молоді та спорту, цей захід спланований, і він проходить на території нашої області. В цьому році такі вже етапи пройшли в інших містах нашої України, і двадцять сьомого серпня ми зустрічаємо четвертий етап.
Організатори запевняють, на глядачів чекає досить яскраве видовище. У заїздах братимуть участь як звичайні вуличні автівки, так і спеціально обладнані боліди потужністю більше ніж тисячу кінських сил. Також у Федерації автоспорту кажуть, що це передостанній етап цього року, і пілоти будуть змагатися на повну, тож пристрасті кипітимуть, а мотори ревітимуть. Також у чернігівських любителів цієї дисципліни буде можливість окремо позмагатися за Кубок Чернігова в рамках цих змагань.
Мы будем проводить э, параллельно с, чем- с четвертым этапом чемпионата Украины, будем проводить еще э, Кубок Чернигова. Кубок Чернигова, в принципе, это та же гонка, э, это все то же самое, те же самые правила, светофор, все как положено, четыреста два метра, но мы специально проводим Кубок Чернигова для того, чтобы сделать автоспорт более доступным, потому что я уверен и знаю, что в Чернигове тоже есть горячие ребята, которые ездят на хороших заряженных автомобилях. Одна из наших задач, и задач, и м, тут совпали интересы и с э, администрацией, и с автомобильной федерацией, убрать вот этих вот горячих гонщиков с дорог общего пользования, чтобы они приехали на специально подготовленную, а главное, безопасную трассу, и пускай меряются силами там как угодно.
Етап чемпіонату України з дрегрейсингу триватиме з самого ранку цілий день. Для глядачів будуть облаштовані фудзони. Окрім змагань, проводитимуться різні конкурси та забави. Всі заходи безпеки вживатимуться. Також до аеродрому Півці в цей день будуть продовжені маршрути громадського транспорту.